Так, далі до ситуації на Заході. У США очікують на зміну тактики Ізраїлю у війні з ХАМАС. Про це повідомляє телеканал CNN. Медіа наводить коментар анонімного співрозмовника з адміністрації президента Байдена. Там не виключають, що найближчими днями Ізраїль зменшить масштаби атак у секторі Гази з повітря і зосередиться на тактичних наземних операціях. При цьому Сполучені Штати не схиляють до припинення вогню. Там вважають, що це станеться, коли ізраїльтяни почуватимуться у безпеці та матимуть гарантії, що подібне не повториться. Водночас у Білому домі просять Ізраїль застосувати гуманітарні паузи, а також дотримуватися норм міжнародного гуманітарного права.
До нашого ефіру долучається Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень. Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
Отже, давайте обговоримо ось цю пропозицію Сполучених Штатів, рекомендацію Ізраїлю змінити тактику і зосередитись на наземних операціях в секторі Гази. На вашу думку, це може пришвидшити закінчення війни в країні?
Ну, ні, це не може пришвидшити закінчення війни, це зменшить, ну, скажімо так, протести, можливо, всесвітні проти цієї війни, враховуючи те, що картинка падаючих бомб викликає дуже велике роздратування в світі і мобілізує противників Ізраїлю на демонстрації. Я думаю, ключове завдання саме таке. А наземна операція, без сумніву, буде складною і, ну, як мінімум, Ізраїль прогнозує десь приблизно 3 місяці повномасштабної війни в секторі Гази. Ну, в самому місті, очевидно.
Угу. Ну так, ми бачимо повідомлення якраз від воєнних Ізраїлю про те, що вони вже оточили місто, і схоже, що якраз сектор Гази перерізали навпіл, якщо дивитися на карту. Відповідно, це було перший етап, і враховуючи населення, і кількість населення і саму забудову, очевидно, це буде дуже складно. А якщо говорити про Україну, як нам вибудовувати, точніше, як нам поводитись на рівні держави з тими країнами, з якими ми намагаємось вибудовувати відносини? Я зараз говорю про Туреччину та Ізраїль, між якими якраз є певне загострення.
Ну, єдиний нормальний варіант – це дотримуватися принципів міжнародного права і угод, і зобов'язань, які ми на себе брали. Значить, відповідно, згідно з міжнародним правом і з резолюціями, є чіткі, зрозумілі резолюції, за які, зокрема, і Україна також голосувала. І, відповідно, от, якщо ми будемо дотримуватися логіки голосування нашого, то, відповідно, ми і зможемо це питання вирішити без ускладнення відносин і з Туреччиною, і з Ізраїлем.
Так, але ми ж часто бачимо, що наші партнери діють, ну або точніше, трактування міжнародних норм, воно часто має абсолютно різні дефініції, і можна по-різному це робити. В даному випадку, як нам зберігати ось цю золоту середину, так, в тій ситуації, коли нам важлива співпраця і з Ізраїлем, і з Туреччиною, тому що з іншими країнами, здається, так працювало, принаймні ось ці саміти, які відбувалися в країнах Близького Сходу, з залученням їх, так, і півдня, то, здається, якщо між ними, ну, скажімо, там, між глобальним півднем і західними країнами є певні якісь конфлікти, то Україна намагалася бути якраз містком для того, щоб погодити ці позиції і налагодити діалог.
Ні. Ну, я поки що не бачу якоїсь катастрофічної ситуації у відносинах України і Туреччини або України і Ізраїлю в зв'язку з війною, і що погіршення відносин між Туреччиною і Ізраїлем якось негативно впливає на відносини з цими країнами. Для того, щоб запобігти можливим цим інтерпретаціям, про які ви кажете, треба дотримуватися угод, треба чітко зафіксувати, що ми підтримуємо відповідні резолюції Ради безпеки ООН, в тому числі Two-State Solution, рішення по створенню двох держав. То, власне, що український МЗС вже заявив, якраз висловлюючи позицію України. І от спираючись на цю заяву МЗС, я можу сказати, що тоді у нас не буде проблем ні з Ізраїлем, ні з Туреччиною, ні з будь-якою іншою арабською країною. А буде чітке розуміння, що Україна якраз дотримується норм міжнародного права. Це вигідно, до речі, і нам, тому що саме норми міжнародного права дозволяють або забезпечують нашу територіальну цілісність і все інше. Тобто в сенсі не того, що самі норми, але це легітимізує нашу боротьбу за нашу територію. Тобто в даному випадку тут це є очевидною річчю.
Ну так. Логіку вашу зрозуміло, пане Ігорю. Якщо ми закликаємо до дотримання міжнародного права, то і самі повинні показувати в цьому приклад. Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, щойно долучався до нашого ефіру.